Що ж, добре. Я запропоную свій дар. Вам ця казка? Перед заходом сонця в день свого шістнадцятиліття вона засне вічним сном! Настав час дізнатися правду. Допитлива бестія. Приведіть її. Я знаю, що ви там. Не бійтеся. Я не боюся. То покажіться. Тоді тобі буде страшно. Усі феї літають, а ви чому ні? Я теж мала крила, сильні крила та їх відібрали. У цьому світі панує зло, ненависть і помста. Анжеліна Джолі. Привісіть її голову. Виходьте, мешканці темряви. Я готова до бою! вірю. Зла жаклунка – це ви? Чаклунка. З 29 травня у кіно.